Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, для вас це важливо. Ходімо, познайомлю вас з проектом «Незламна мама», проектом, який дійсно допомагає жінкам і діткам під час війни. Ми на сімдесят восьмій зміні «Незламної мами». Тут присутні родини зниклих безвісти та жінки, які втратили своїх чоловіків. Це найважчі теми, з яким доводиться працювати нашим психологам, та безпосередньо ті теми, якими найважче впоратись самим сім'ям. Ми працюємо через емоції, через тіло, через розмови. Ми працюємо саме тут і зараз для того, щоб стабілізувати емоційний стан сімей і дати їм можливість рухатися далі.
Мене звати Ольга Коптєва, я методологиня проєкту «Незламна мама». У нас є арт-майстерня, де наші учасниці і діти дотикаються до різних матеріалів, різних кольорів.
Час познайомитися ще з однією практикою, яку ми активно використовуємо в «Незламній мамі». Це тілесна терапія. Доказовий метод, який дозволяє заспокоїти нервову систему, повернути безпеку в тіло. Ми ніколи не обіцяли, що за кілька тижнів можна вилікувати травму, але ми точно знаємо, що за цей час «Незламній мамі» можна віднайти себе, отримати опору та підтримку від психологів. І це не є магічне зцілення, це реальний крок до себе. І що найголовніше, після отриманої психологічної допомоги вони повертаються сповнені сил продовжувати жити життя тут і зараз, будувати нашу спільну країну, відбудовувати свої громади та підтримувати людей поруч.